Всіх вас вітаю, шановні друзі, шановні глядачі. Сьогодні я хочу підняти тему, це звідки з'являється посада Прем'єр-міністра України. Бо є такі випадки, коли людина, спілкуючись з народними депутатами в обговоренні якогось питання, народні депутати кажуть про те, що у них немає повноважень для вирішення окремих питань. І ці повноваження має уряд України. Відповідно, показує на урядовців, зокрема на керівництво уряду України. І таким чином народний депутат каже, що він і рад би допомогти, але при цьому він не може, бо рішення приймає відповідний уряд України. І багато є нарікань відповідності до рішень уряду, які вони не приймають для того, щоб були вирішені окремі питання мешканців, окремих людей. Давайте розберемось в цьому питанні. Ось звідки з'являється посада Прем'єр-міністра України. Але перед цим давайте ми згадаємо прізвища, які були, починаючи з 96-го року, коли була задіяна Конституція України. Я вам по порядку надам цей перелік прізвищ. Хто був прем'єр-міністром України? Павло Лазаренко, Валерій Пустовойтенко, Віктор Ющенко, Анатолій Кінах, Віктор Янукович, Юлія Тимошенко, Юрій Єхануров. Віктор Янукович вдруге став прем'єр-міністром. Юлія Тимошенко вдруге стала прем'єр-міністром. Микола Азаров, Арсеній Яценюк, Володимир Гройсман, Олексій Гончарук і на сьогоднішній час це Денис Шмигаль. Звідки з'являються ці люди? Давайте розберемося. Якщо уважно прочитати Конституцію України, то тут наголошено про те, що Прем'єр-міністр України призначається, бо це посада, яку призначають, призначається Верховною Радою за поданням Президента України. Тобто Президент України подає подання до Верховної Ради на відповідну кандидатуру. Але при цьому також є один момент. І він стосується депутатів Верховної Ради. А саме мова йде про коаліцію депутатських фракцій в Верховній Раді України. І саме ця коаліція депутатських фракцій в Верховній Раді України Відповідно до Конституції України вносить пропозиції, і увага, Президенту України щодо кандидатури Прем'єр-міністра України. Тобто важливу роль відіграє коаліція депутатських фракцій. І відповідно, якщо казати вже про Президента України, а саме його повноваження, то саме Президент України вносить за пропозицією коаліції депутатських фракцій у Верховній Раді України, сформованої відповідно до статті 83 Конституції України, подання про призначення Верховною Радою України Прем'єр-міністра України. Тобто ми зрозуміли, що важливу роль відіграють цьому коаліція депутатських фракцій. А звідки вона з'являється? Взагалі, звідки з'являються депутати Верховної Ради? Їх обирає народ. Їх обирають люди. І відповідно вони, в відповідності до коаліції, подають подання президенту щодо кандидатури на посаду Прем'єр-міністра України. Розумієте, в чому полягає важливість цього питання? Хто відповідальний? З одного боку, ми знаємо, що є президент України, з іншого боку, Верховна Рада України. І президент подає подання до Верховної Ради України. Але яким чином? За пропозицією коаліції депутатських фракцій, які подають до президента кандидатуру на цю посаду прем'єр-міністра України. І таким чином з'являється ця людина в кріслі, яка є на сьогоднішній час головою уряду України. Тобто він очолює орган виконавчої влади. І тому, якщо якісь питання виникають до уряду України в прийнятті будь-яких рішень, треба розуміти, звідки з'являється посада прем'єр-міністра України. І відповідна відповідальність в першу чергу на виборцях, бо вони обирають депутатів Верховної Ради, від яких буде залежати, яка кандидатура буде подаватись до президента України, для того, щоб вже це рішення було проголосовано на засіданні Верховної Ради. Ось таким чином, шановні глядачі, ми з вами зрозуміли, звідки з'являється дана посада, посада Прем'єр-міністра України. І важливість цьому розуміти, що не тільки президент, не тільки Верховна Рада, а ще й виборці приймають участь безпосередньо для того, щоб з'явилася ця посада серед тих людей, яких вони обирають. А це депутати Верховної Ради, які очолюють коаліцію депутатських фракцій. Тому ми з вами, шановні глядачі, розібрались, і це питання важливе для того, щоб ми всі розуміли, коли ми бачимо про те, що уряд України, прем'єр-міністр України приймають будь-які рішення. Відповідальність в першу чергу на виборцях, які приймають участь у виборчому процесі. Тому всім вам дякую, шановні глядачі, за те, що ви передивилися це відео. Якщо вам відео сподобалось, ставте вподобайку. Залишайте свої коментарі, ставайте нашими підписниками. Ми на цьому каналі висвітлюємо ту важливу інформацію, щоб кожен зрозумів питання, які стосуються нашого з вами життя. Сьогодні ми казали про посаду Прем'єр-міністра України. Всім вам дякую, шановні глядачі. До нових зустрічей.